Добрий ранок. Знову ми спимо, хтось працює. Є така компанія Автолюкс, які доставляють авто швидко, надійно. Поки ми спимо, вони працюють. Вигрузили нам машинку. На світлій шкірі, панорама. Чистенька, класна. Ремені не стреляні, безпека ціла. Ну, сто сорок вісім тисяч миль, але то таке. А так, шкіра класна, не потерта. Ну, видно, що за машинкою дивилися. Удар був ззаді. Ось є комплектація. Диски сімнадцять. Хтось чохли познімав. Такий салончик. Шкіра чистесенький. Так, це у нас вісімнадцятий рік. Мертві зони на зеркальному елементі. Повний привід. Така машинка з дістроніком. Знак зеркальний. Капот ціленький. А ні, є якась м'ятинка невелика. Кому надо, звертайтеся за запчастинами. Кому надо доставити авто з Європи, теж звертайтеся, дамо контакти людей, які працюють днями і ночами і возять машини.